Ну що ж, вітаю, розпочинаємо наше сьогоднішнє заглиблення. В центрі уваги в нас сьогодні Микола Івасюк. Це художник з Буковини, ім'я якого, ну, знаєте, міцно так асоціюється з одним величезним полотном – «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва». Але ж за цією картиною стоїть ціле життя, сповнене таких, знаєте, несподіванок. Ми маємо спогади його доньки Олени, маємо статті, які відкривають зовсім інші грані. Наприклад, його роботу над кіноплакатами, про що мало хто знає. Спробуємо сьогодні скласти такий, ну, повніший портрет цього митця.
Абсолютно згодна. Івасюк – це постать значно-значно складніша, ніж просто автор однієї картини, хоч і такої монументальної, звісно. Простежимо його шлях, так, від навчання у Відні, потім Мюнхені, через різні творчі пошуки, ну і, власне, до трагічного фіналу в Києві. Треба ж зважати на виклики тієї епохи, вона була дуже буремна.
Тоді, мабуть, почнемо з головного, з найвідомішого – в'їзд Богдана Хмельницького. 38 років роботи. Ви можете собі уявити? Майже все творче життя на одне єдине полотно. І завершив він його аж у 1932 році, вже в Києві. А розміри – 5 на 3,5 метри. Це ж, ну, просто колосально.
Так. І ось, знаєте, є цікава деталь зі спогадів його доньки Олени. Вона пише, що серед натовпу, який вітає гетьмана, Івасюк зобразив свою дружину Цицілію, а ще доньок Олександру й Олену. Вони там вбрані в такі старовинні очіпки, ну, жіночі головні убори. А якщо ще придивитися, за спиною Хмельницького серед козацької старшини є ще один портрет – це сам Івасюк у такій білій шапці кучмі. Це ніби такий, знаєте, особистий підпис всередині великого епосу. І донька згадує, що коли картину завершили, її зняли з підрамника, обережно-обережно згорнули і зберігали вдома, у спеціальній такій довжелезній скрині, уявляєте? Таке величезне полотно вдома.
Неймовірно. Але ж він не одразу став автором цього шедевру. Звідки він взагалі починав? Як все було? Народився, ми знаємо, 1865-го на Буковині, в містечку Заставна. Вчився спочатку в Чернівцях у Юстина Пігуляка, а потім Віденська академія, Мюнхенська, серйозна освіта. Там, до речі, він і познайомився з Франком, з Устияновичем. Вже тоді почав працювати над історичною темою. Є ж варіанти картини «Богдан Хмельницький під Зборовом», здається.
Так, є. І що важливо, мені здається, він же не лише сам творив, він дуже дбав про мистецьку освіту інших. Що у 1899 році разом з тим же Пігуляком вони заснували у Чернівцях художню школу. І причому, зверніть увагу, вона була для талановитої, але бідної молоді. І що важливо, незалежно від національності. Це багато говорить про його соціальну позицію, про його бачення ролі митця, тобто не лише творити, а й виховувати нове покоління.
Так, це показово.
Але шлях його був, м'яко кажучи, непростим. От Перша світова війна застала його у Львові. Коли місто зайняли російські війська, його змушували малювати парад царя Миколи II. Уявляєте? А потім, коли росіяни відступали, в 1915-му його з родиною депортували. Аж до Ростова-на-Дону. А причина – ну, колишній австрійський підданий, значить, німецький шпигун. Отакі були повороти долі, страшні часи.
Так, ХХ століття кидало його з одного випробування в інше, це точно. Але він повернувся і в 1926 році переїхав до Києва. І що цікаво, на запрошення радянського уряду, того самого, який потім його і знищить. Київський період був досить плідним, до речі, але й дуже тривожним водночас.
І ось тут, як ви казали, відкривається ще одна, значно менш відома сторінка його творчості – кіноплакати. Він працював для ВУФКУ, це Всеукраїнське фотокіноуправління. Робив афіші до фільмів.
Саме так. І ці плакати, до речі, деякі з них знайшли відносно нещодавно, вони показують його таку, знаєте, універсальність. Він же робив афіші і до українських стрічок, як от «Сорочинський ярмарок», і до американських «Скарамуш», «Двійник проти волі», навіть до першого чуваського фільму «Волзькі бунтарі». І це ж не просто якісь там, знаєте, ремісничі роботи, вони дуже живописні, дуже реалістичні. Це показує, як Івасюк міг адаптуватися навіть до нових таких комерційних форматів. А паралельно ж він ще і ілюстрував журнали, створив ескізи поштових марок для УНР. Хоча, правда, директорії на той момент вже фактично не існувало, вона територію не контролювала, але ескізи зробив.
І все це відбувається на тлі дедалі гнітючішої атмосфери сталінського терору. І фінал логічний для того часу, але жахливий. У вересні 1937 року його, 72-річного художника, заарештовують. Звинувачення, типові для тієї епохи і абсолютно абсурдні. Участь в українській націоналістичній терористичній організації. І шпигунство, звісно. Він провини не визнав.
Але це вже нічого не вирішувало, розумієте? Вирок був готовий заздалегідь, це ж очевидно. 25 листопада 1937 року його розстріляли. За наказом НКВС. Місце поховання – Биківнянський ліс під Києвом. Там спільна могила тисячі тисяч жертв того терору. Багато його робіт, до речі, просто зникло під час арешту. Або було конфісковано. Деякі, як от картина «Іван Богун під Берестечком», вдалося повернути значно пізніше, вже в незалежну Україну, а реабілітували його офіційно лише у 1980 році, посмертно, звісно.
Отже, виходить, що за постаттю автора цього величезного монументального полотна про Хмельницького стоїть значно більше. Це талановитий педагог,
Ілюстратор, майстер кіноплакату, людина, яка пройшла через світові війни, депортації і, зрештою, стала жертвою того режиму, який її спершу наче й запросив до співпраці.
Саме так. Його історія – це не лише про мистецтво як таке. Це, власне, про стійкість, про універсальність таланту і водночас про трагічну долю цілого покоління української інтелігенції, яке було просто винищене в ХХ столітті. І його роботи, ті, що збереглися в музеях України, за кордоном, вони є такими, знаєте, мовчазними свідками всього цього.
І от знаєте, на завершення така думка для роздумів. Коли ми тепер знаємо про всі ці життєві перипетії, про його роботу в таких різних жанрах, про ці особисті послання в картинах і про такий трагічний кінець, чи змінюється якось наше сприйняття його головного твору, того, що зображує момент найвищого національного тріумфу? Як ви думаєте?